Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам зробити відеоогляд на китайські наборчики з принтованою канвою. В кожному наборчику 14 канва. Всі наборчики можна придбати в мене. Продажа відбувається на території України. Я залишу посилання під відео. Буде посилання на мій альбом в Фейсбуці. Там ви можете переглядати всі набори, які є в наявності. Все, що є в альбомі, це всі набори, які є в наявності. Можете запитувати мене, пишіть мені через повідомлення в месенджері і будемо з вами домовлятися. А зараз я вам покажу, що знаходиться в кожному з цих наборчиків. Всі наборчики з цього відео – це копії, репліки з наборів Dimensions. Зараз оглянемо перший. Розмір 54 на 43 – це розмір самої канви. Робота буде менша, десь приблизно по 5-4 см віднімайте з кожної сторони і буде вам робота, розмір готової роботи. Так. Схема дуже класна в цьому наборі, бачите, вона величезна і дуже хорошо видно, вона на 8 аркушах. Бекстіч буде гарно видно вишивати. Дуже чіткий малюнок. Бачите? Все відшивається повним хрестом. Як я відшиваю такі наборчики від Діма? Я беру оригінальну схему і там, де півхрест, я відшиваю в таких наборчиках півхрест. А там, де хрест, там хрест. Півхрест беру найбільше складення – це 4. І так працюю. Ну, а ви можете все хрестом вишивати. Ну, я так думаю, що небо завжди буде гарно виглядати, якщо це буде півхрестики, а не хрест. Ну, це як хто забажає. Бачите, тут 45 в нас кольорів. Бекстіч є, так, багато, в наборах Dimensions багато. Ну і, звісно, тут прийдеться трошечки попрацювати вам. Хто захоче, може подивитися, я залишу посилання на мої відшиті вже роботи. Захочете, заходьте, подивіться, як виглядає вже відшита робота. І також в кінці цього відео буде посилання на моє відео, де я розповідаю, як відшивати такі наборчики, хто не знає. Цей малюночок, він змивається холодною водою. Нічого не залишається. Коли ви відшиєте все, ви замочуєте і все я розповідаю в тому відео. Кому треба ця інформація, заходьте, дивіться. Так.
Величенька така робота буде. Все знаходиться на своїх місцях, ніяких зміщень немає, я вже вам казала про те, що вже років 5 якісні набори в китайців. Немає в мене таких наборів, де б там були якісь перекоси і щось було не так. Дві палетки ось таких кольорових чудових ниточок, 45. Є додаткові кольори, біленький, ось сьомий, перший, чорний. Так. І ось така робота, якщо ви бачите її, да? Ось так вона, даже так навіть я не можу її розмістити, щоб ви бачили її всю, бо дуже велика. Ну, розмір такий приємний для того, щоб зробити картину на стіну. Покажу вам ближче. Якісні дуже набори. Приходьте, обирайте. Другий наборчик також всім відомий сюжет. 60 на 41 – це розмір канви. Так, схема причудова, вона ще більша, ніж попередня, яку я вам показувала. Дуже класно, мені дуже подобається, але тут бекстічу дуже багато. Бачите, тут гілочки дерев, ось вони, їх дуже-дуже багато, і це все бекстіч. Так, тут 10 аркушів, схема на 10 аркушах розміщена. Його гарно видно, цей бекстіч. Я думаю, що у вас складнощів не буде виникати. Так, 45 кольорів також, повний хрест, фрузелки і бекстіч. Так, дивимось. Наші ниточки дуже гарненькі. Дивіться, які класні. Багато ниточок. В мене такого ще не було, щоб мені не вистачило в якомусь наборі ниточок. Хоча я відшиваю наборчики не економно. Так, і відшиваю, роблю складення ниточок аж в 4, то мені вистачає.
Дуже класна робота, бачите, все видно. Я також пояснюю, чому такі яскраві кольори, чому кольори не співпадають з тими, що є в палеці, тому що ви не будете відокремлювати один колір від іншого, якщо вони будуть такі, як повинні бути. І ви будете помилятися. А якщо буде ось такі зелений, жовтий, помаранчевий, ви їх чітко бачите, вам буде дуже легко працювати з такою роботою, коли такі кольори яскраві на тканині. Повірте, це дуже легко, приємно. Я такі наборчики беру, коли хочу відпочити, коли не хочу ні схем, ні планшетів, коли хочу просто вишивати, я беру такий наборчик. Дивіться. Все видно, класно. Передивіться мої відео, де в мене готові роботи. Я думаю, що багатьом з вас дуже сподобається результат. А якщо ви спробуєте, беріть маленьку якусь роботу першу. Спробуйте, якщо вам сподобається, то можете і надалі купувати такі наборчики. Ну, а чого б не спробувати? А можливо, і сподобається. Я знаю, що багатьом не подобається і з-за того, що дуже цупка тканина. Але мені цей факт дуже подобається, тому що її зручно вишивати. Коли я на рамі вишиваю, то мені зручно. Якщо, може, хтось на п'яльцях, то да, на п'яльцях важко зап'ялити цю роботу, тому що вона така, знаєте, цупкенька. Але також можливо. Ну, я вишиваю на рамі. Третій наборчик. 48 на 32 розмір. Чудова така картина, сюжет чудовий. Якщо я не помиляюся, то в оригіналі дуже багато тут напівхреста. Я можу помилятися, але мені здається, що тут багато дуже напівхреста, і вона легко відшивається, можна також і тут використати цей принцип. 6 аркушів. У нас схема на 6 аркушах. Так, 32, 33 кольори, фрузелки бекстіч і повний хрест. Так, бачите, теж вона велика, класна така, все видно. Іноді, це років 5, да, назад були такі схемки, які маленькі, там нічого не видно. А зараз, бачите, які якісні. Дуже приємні для роботи.
Так, ось такі у нас ниточки, голочки. Так, по дві голочки. Ось такі чудові кольори. Так, вона невеличка, ця робота, бачите? Така малесенька. Ну як, середнього розміру, скажімо так, але вона набагато менше, ніж дві попередні. Дивіться. Якщо ми подивимося, то на схему найбільш важкі місця це ось тут, там, де в нас зелень, так? А так, ось тут взагалі дуже легко буде відшиватися. Ну і ось тут теж треба буде попрацювати. Ну, гарно, дуже гарна буде робота. Я бачила відшив, я купляю набори тоді, коли бачу відшиви. Відшиви я дивлюсь в Інстаграм, набирайте хештеги і дивіться, там їх дуже багато. Набирайте Joy Sunday або відшив китайських наборів. І дивіться, там є такі наборчики, можна подивитися і уявити собі, подобається вам результат чи не подобається. Ну, я завжди так роблю. І ще один наборчик, дуже він такий відомий всім. 57 на 44 розмір. Ось тут, да, бачите, трошки менша схема. Якщо зрівнювати з тими, що були попередні, то ця трошечки менш, але також зручно все видно буде. Так, що в нас тут? Ну да, 6 аркушів схема розділена на 6 аркушів. Так, 38 кольорів, бекстіч, повний хрест, фрузелки. Тут дуже багато фрузелків, тому що тут є сніг, бачите? Оце все крапочки, це фрузелки. Треба буде дуже, дуже гарно попрацювати. Так. Ой, тут так багато ниточок, особливо білого кольору. Бачите, білий тут домінує. І розгортаємо нашу роботку. Так, дивіться, яка гарненька. Да, велика. Зараз я спробую вам показати весь розмір. Так, дивіться, ось така вона, да. Не маленька, овал.
Можливо, і раму брати овальну, а можна використовувати паспорту, буде дуже гарно. Можна і без паспорту, і брати просто раму готову, а можна замовляти. Треба подивитися, чи це буде стандартний, мені цікаво. Але тут можна, бачите, не прив'язуватися до цього овалу, можна брати трошки більшу раму. Так що тут можна подумати, тут можна купити і раму, яка продається стандартних розмірів в магазині. Буде легше з оформленням, я так думаю. Ну, бачите, тут один сніг, низ роботи, ще відшивається, нема чого тут вишивати. Ну, ця робота, вона не складна. Бачите, по схемі це видно. Тут самий такий складний – це ось цей верхній правий куточок. А так, ну і, звісно, французькі вузлики. Так, треба буде тут попрацювати. Це саме таке складне. Так. Ось це все, що я вам хотіла показати. Всі, хто хоче придбати в мене наборчики, звертайтесь до мене в месенджері, і я відправляю все новою поштою. Так що пишіть, дивіться, що в мене є за посиланням. Посилання буде внизу прикріплене до цього відео. А вам я бажаю всього самого найкращого. До скорої зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!